Тепер ось про що 57 держав взяли участь у великій конференції відновлення справедливості для України. Вона відбулась в Гаазі. Це всі держави об'єднані однією метою – притягнути Росію до відповідальності за всі скоєні злочини. Розповів про це міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він наголосив на тому, що вже багато чого вдалося досягти, особливо в тому, що стосується створення механізму виплати компенсації за завдані збитки. А також Міжнародний кримінальний суд видав декілька ордерів на арешт.
Зараз з нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, студія. Радий бачити, колеги, вас.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Арсенію, відновлення справедливості для України. Мені здається, що це мрія багатьох українців. Наскільки вона досяжна? Що ми можемо сказати про підсумки цієї важливої конференції, яка відбулася в Гаазі? З якими меседжами повертаються наші представники з цієї конференції?
Ну, дійсно, це була важлива конференція. 57 міністрів зовнішньої політики або ж міністри юстиції 57 країн взяли участь. Дійсно, символічне місце, де знаходиться Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, і те, що конференція пройшла під гаслом відновлення справедливості для України, власне, підкреслює, що сьогодні це питання важливе не тільки для нас, а важливе і для інших країн, тому що, по-перше, і питання притягнення до відповідальності Росії, і ті злочини агресії, яка вона робить сьогодні і в Україні, і ті злочини агресії, які вона провокує або стоїть за ними в різних куточках світу. І, звичайно, будь-яка країна не зацікавлена в тому, щоб такі великі злочини, які сьогодні відбуваються, щоб вони будь-де могли відбутися будь-яким агресором. Тому питання справедливості сьогодні, притягнення до відповідальності за порушення міжнародного права, статуту ООН, міжнародного гуманітарного права, Женевської конвенції, резолюції Генасамблеї ООН, це тягне за собою інтерес всіх, тому що це питання сьогодні архітектури світової безпеки. Якщо говорити про конкретику, насправді, яка відбулася там, на цій конференції, то дійсно запрацював міжнародний реєстр збитків. Він вже працює, і сьогодні як держава Україна, як будь-яка там громада українська, так і фізичні особи, громадяни України можуть сьогодні подавати в цей реєстр вже свої претензії і заявки на майбутню компенсацію. Це стосується не тільки злочинів щодо там руйнування об'єктів, наприклад, інфраструктури, як приклад, а так само і що стосується і злочинів сексуального насилля, злочинів депортації. Тобто йде мова про широкий спектр, тобто понад 40 позицій сьогодні, де ми, українці, можемо звертатися. Наступний крок – це компенсаційна комісія. Вона повинна запрацювати протягом року. Я хочу зазначити, що реєстр запрацював менше, ніж за рік. На четвертому саміті Ради Європи в Рейк'явіку минулоріч він був створений, і ось через 11 місяців він запрацював. Протягом року компенсаційна комісія, яка буде розглядати заявки, подані як і державою, так і фізичними особами, громадянами України за злочини агресії, як я вже зазначив, 40 позицій, і фонд, компенсаційний фонд. Це найскладніше питання на сьогодні. Воно, до речі, обговорилось, власне, на цій конференції, чим наповнювати цей фонд. І тут Україна, і все більше держав нас підтримують в цьому. Цей фонд повинен бути наповнений заарештованими російськими активами, в тому числі суверенними. І перший крок зроблений сьогодні: прибутки з цих активів, заморожених по всьому світу, йде мова про 300 мільярдів доларів, вже вилучаються дивіденди з депозитарів і передаються Україні на закупівлю озброєнь.
Пане Арсенію, ви перелічили низку видів злочинів, так, скоєних росіянами. І до ще однієї теми створення спецтрибуналу, так, для покарання Росії за злочини агресії. Скажіть, будь ласка, зокрема і за підсумками цього заходу, які пропозиції з приводу формату, так, моделей цього спецтрибуналу зараз лунають і, зрештою, чи влаштовують ці пропозиції нас?
Є дві концепції на сьогоднішній день, і формула миру президента Володимира Зеленського, сам сьомий пункт, якраз відновлення справедливості, йде мова про те, що повинна бути відповідальність Росії, і також те, про що я сказав, обов'язкова компенсація за ці злочини. І резолюція Генасамблеї ООН, пункт, параграф 9 від 14 листопада 2022 року, власне, там зазначається, тобто Генасамблея за це проголосувала, що повинна бути не тільки відповідальність, але і компенсація за ці злочини, за цю відповідальність. Сьогодні є два варіанти. Один варіант – це гібридний варіант, він абсолютно нас не влаштовує. Йде мова, що це будуть, скажімо, про судовий процес на підставі національних законодавств. Тобто це щось буде, можливо, на базі українського законодавства, можливо, на базі іншого законодавства, і де будуть залучені, скажімо, і прокурори, і судді з різних держав. Але нас це не влаштовує, чому поясню, хоча такий формат можливий, юридично це можливо, але ми не впевнені, що це зніме імунітет з найвищих, що цей суд дозволяє притягнути людей з найвищим імунітетом. Тобто йде мова про Путіна, Лаврова і інших найвищих політичних керівників Росії. Тому ми, а на жаль, Міжнародний кримінальний суд, який діє на підставі Римського статуту, і багато країн світу сьогодні ратифікували його, і тому Путін сьогодні, крім того, що він не в багатьох країнах його не хочуть бачити, і він має ордер на арешт МКС, тому багато держав, наприклад, минулорічний саміт БРІКС, він не зміг відвідати ПАР, тому що чітко був меседж, що він буде заарештований. Така сама ситуація затриманий. Така сама ситуація в цьому році буде в Бразилії, також саміт БРІКС, очевидно, він не піде. Тобто ряд країн ордер за депортацію наших дітей. На нього, на Львову Білову і нещодавно на двох командувачів Росії за обстріл цивільної інфраструктури. Але МКС не розслідує і не судить за злочини агресії. Тобто є злочини геноциду, злочини проти людяності, воєнні злочини. На жаль, злочини агресії так і не потрапили в його юрисдикцію. Тому ми сьогодні наполягаємо піти тим шляхом. Це в 93-му році, він діяв до 2017 року, був утворений рішенням Генасамблеї ООН спеціальний трибунал по колишній Югославії, який мав абсолютний мандат, визнавався всіма, і військові злочинці, військово-політичне керівництво Югославії понесло відповідальність і відбувають або відбували тюремні строки. Тому нам сьогодні важливо, коли ми говоримо, що зовнішньополітичний пріоритет сьогодні – це глобальний південь, ми говоримо в широкому контексті того, що нам сьогодні потрібна і важлива кожна країна для того, щоб протягнути, да, дозволю собі таке слово, протягнути спецтрибунал, на прикладі спецтрибунал колишньої Югославії, який буде мати мандат протягнути до відповідальності за злочини саме агресії, то, чого сьогодні немає в МКС, Міжнародному кримінальному суді. І тому сьогодні, і це було поряд з питанням компенсацій, це було, власне, одне з ключових питань на конференції відновлення справедливості для України в Гаазі, саме форми трибуналу. Тому ми продовжуємо, і президент, і його команда на чолі з Андрієм Єрмаком, весь наш дипломатичний корпус на міжпарламентському рівні, ми продовжуємо говорити, що тільки спецтрибунал з мандатом Генеральної асамблеї ООН може притягнути до відповідальності сьогодні все вище політичне керівництво. Це важливо, тому що якщо російське керівництво уникне відповідальності, то створюється ж прецедент. Да? Фашисти свого часу був Нюрнберзький трибунал, всі це прекрасно відомо, і Ми розуміємо, що це була поставлена крапка. Радянська влада і ті злочини абсолютно такі самі, як робили фашисти, тільки всередині своєї держави. Мільйони, мільйони, не тільки українців, загинули в репресивній машині, ніякої відповідальності. Тому важливо для нас сьогодні поставити крапку, а це значить спецтрибунал з мандатом ООН, широкою можливістю правової бази відновлення дії права міжнародного права, статуту ООН, рішень Генасамблеї, порушень Женевської конвенції відповідальності, для того, щоб засудити за всі злочини агресії, для того, щоб в майбутньому ні в одному куточку світу, не тільки Росія, будь-хто не наважувався на злочини агресії, щоб злочинці були в тюрмі, а держава-агресор понесла відповідальність і компенсувала все державі і кожному громадянину, кожній родині, якій вона нанесла трагедію, не тільки зруйнувала житло, але і проводила військові злочини, злочини проти людяності.
Пане Арсенію, дуже дякуємо вам за пояснення і інформацію. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Дякую.
Говорили про підсумки конференції в Гаазі «Відновлення справедливості для України».